Привітики, дівчата і хлопці. Привітики, привітики, дорогенькі мої. Так, 18:50, понеділок, день продовжується. Перевернула біля ставка, як тільки прийшла з роботи, і гребемо наше сінце. Сінце сухе, але до холєри є що носити. Це добре, це дуже добре. Тільки все ж таки одній це трішки важкувато, але нічого страшного. Помаленьку, потихеньку, ніхто нас не гонить. Скільки встигнем, стільки встигнем. Дві попінки вже я принесла, занесла вірніше. Бачите, ось скільки згребла. І зараз знову розстелимо попіночку і будемо горнути до неї. Здається, вона маленька, а сюди дуже багато міститься сінця. Як несеш, то тільки трісь-трісь, трісь-трісь ниточки, котрі ось оброблені, обшито по кругу. Так, чуть відпочили, а тепер до праці. А тепер до праці. Ох, не хочу граблі самі робити. Якби поки я прийшла і хтось нагріб, це було б дуже класно. Но нічого, справлюся саменька. Є моя купочка. Фух. І зараз помаленьку понесемо на плечі і пішли додому. А тут все далі, далі, а туди все менше да менше. І в швидкому часі буде в нас квітка. Ця трошки легша. І несу однією рукою. А були набагато більші. Ледь доносила двома руками. Ну і ще невеличка така буде. Це є в нас шоста, а ще буде сьома. Зараз я вам покажу, скільки я принесла.
Ой, телефон труситься. Ось. А тут сінце лежить. Положила два піддони і під накриття, під навіс скидаю все сінце. Одну попінку сюди, одну сюди, одну сюди, другу сюди. І так, напевно, і так докладемо аж до стелі. А тоді попасемо ще козичку і гусенят, коли вже час буде. Правда, гусі-гусі? Водичку перекинули. Ай ви! Фу. Голова в сінові. Ну нічого. Закінчив свою справу, тоді підемо купатись. Ай-яй-яй, свою робочу одежу. <laughs> Свою робочу одежу запорошила. Ну нічого, вона вже суха. Треба її зняти. Це та одежа, в котрій я ходжу до козички. Один-два рази одягну і знову поперу. Фух. Так, телефон лишаю тут. А може, підете зі мною, покажу вам, скільки залишилось принести. А тоді прийдеться ось тут. Ну, а вже кінець кінців дійдемо до ставка. Злегка устелена доріжка, потім треба буде підгребсти. Ну, але це буде потім, може, навіть завтра. Тому що потрібно приймати сінце, поки воно сухе і поки не припало соломою. Тут взагалі малечко. Ну, одна попіночка буде. І все, дівчата і хлопці, тоді піду в хату на 10 хвилин відпочину. <coughs> Вип'ю кружечку молочка козиного, свіженького. І будемо працювати далі. Так, усе. Дякуємо Богу за допомогу. Верни, Боже, силку. Та й на другу нивку. А те, що Божа сила зі мною, то це так, дівчата і хлопці, то це так. Тому що упадок сили ми не відчуваємо. Ну, та й все. Так, сьома попіночка. Ой, ой, ой.
О, сьома попіночка не менша. Правда, відчуваю, вона спускається. Але нічого, якось донесу. Ідемо відпочивати. Тому що... Але ні, трішечки, ось стільки. Може, я втомилась не більше. Піду вип'ю молочка. Є. І трішки відпочину. 10 хвилин. Один, два. 10 хвилин. На передишку і будемо працювати далі. Так, 21:00. Піду я пасти козичку, гусенята. Фух. <laughs> Злегка втомилась. Ну, а ось тут, чи буду я гребсти, як буду козичку пасти, чи не буду, чи так і лишу. Якщо завтра піде дощик, то буде й сонечко, то й висушиться. Так, там звідти я принесла сім попінок. І тут шість. Тут густіша травичка за хатою. Ну, п'ять добрих, добрих п'ять. І це буде 12 попінок. Зараз я вам покажу. Аж до стелі. Тут зверху вже вона трішки вологою припала, ну, але нічого. Завтра я розкидаю. Бачите, помітно. Тут жовтіше, а там зеленіше. Ну нічого. Розкидаємо, і все буде добре. Може, братик приїде, та й взагалі не потрібно буде розкидати. Та й прямо на горище позакидаємо та й все. Ладно, гусі, ідем, ідем пастись, ідем. Дорогенькі ви мої. <laughs> Ось так зігзагом, зігзагом загородила, щоб вони не виходили. Та й все. Так, іду пасти. А вам поставлю паузу.